Вітаю вас, шановні телеглядачі! В студії Оксана Гебрич, і ви дивитесь програму «Соціальні пріоритети». Відразу хочу представити гостей нашої студії. Сьогодні це сім'я Васьківських із Коростеня – Олександр, Світлана та їх донечка Вікторія. Рада вітати вас у нашій студії. Сьогодні ми поговоримо про біду, яка спіткала вашу сім'ю. Захворіла ваша донечка. Як так сталося?
Ну, мы не ожидали, конечно. Виктория родилась нормальным ребенком. В 6 месяцев так получилось, что сделали, ну, так врачи, во всяком говорят, прививку от гепатита, и это подтолкнуло к заболеванию. Была вторая через месяц прививка. Ну, после первой на теле появились определенные аллергии, покраснение кожи. Ну, врачи нам сказали: ничего страшного, все нормально, придите через месяц. Пришли через месяц, сделали очередную еще прививку, еще хуже стало. Но после этого мы забили уже тревогу и начали обращаться к врачам, чтобы это ж лечить ребенка. Ну, вот с этого все, как говорится, и пошло. Потом положили.
А скільки це було Вікі тоді?
Тогда было 6 месяцев. Как говорится, было 6 месяцев.
А лікарі визнали, що це від прививки чи ні?
Нет, врачи считают, что прививка могла только как бы подштовхнути.
Підштовхнути?
Так они говорят. Ну, мы считаем, конечно, что это спровоцировало. В семье ни у кого нету, ни у меня по линии, насколько я узнавал, и ближних, дальних родственников, насколько я мог, и у супруги тоже узнавал, у родителей, и в семье. Никаких таких подобных заболеваний у нас не было никогда.
Як все розвивалося? Як швидкими темпами? Чи як це проявляється?
Ну, развитие болезни, конечно, пошло быстро. После того, как на коже много появилось покраснения, мы обратились в кожвен-диспансер. На то время мы жили здесь не в Коростене, а в Черкасах, как говорится. И там положили в кожвен-диспансер города Черкас. Начали лечить гормональными мазями, еще стало хуже, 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 хуже. Тогда я забрал семью в Коростень назад и начали лечить уже, как говорится, по месту. Мы думали, что это поможет, что климат поменяется, переезд с Черкас в Коростень. Но этого не произошло. Мы тогда обратились в Охматдет в Киев, поехали на прием к врачам. Ну и нас сразу же положили на 2 месяца на Богатырскую, там кожвендиспансер. Там пролежали 2 месяца. Чуть-чуть обострение немножко сняли, но фактически толком, ну, Не вылечили ничего. Подобрали только определенный крем, чтобы кожа не пересыхала, не трескалась, определенный состав подобрали. И вот что только сделали.
А якийсь певний діагноз ставлять лікарі?
Значит, первоначально, когда были в Черкасах, ставили атипичный дерматит. Когда уже мы попали в Киев через Охматдет, профессор Калюжная поставила диагноз псориаз обыкновенный. Ну, как говорится, сказали, едьте на место, лечитесь, поддерживайте. А что лечиться особо, как говорится, чем лечиться, никто не сказал. Мы тогда после этого начали обращаться в Киеве к другим врачам, и к Зубицким в аптеку, к травникам, фитотерапевтам разным, которые, чтобы подобрать состав трав, чтобы народной медициной вылечить. Но особого успеха тоже этого не было, не получилось. Ну, Коростень относится к зоне Чернобыльской, и к нам периодически приезжают с Кубы врачи. То есть есть программа определенная, кубинская, оздоровление детей на Кубе. Мы тоже подготовили документы в прошлом году и раньше. Значит, врачи с Кубы приезжали, смотрели, заинтересовались случаем и говорили, что могут помочь. В чем именно такое направление, что у нас получается так, что полностью не могут сделать обследование. Даже вот мы когда лежали в Киеве, профессор дала заключение, что псориаз, но не делали биопсию кожи. Вообще в Украине трудно ее сделать, и много других анализов по коже. Вроде пытаются брать, но, как говорится, результатов нам особых никто не может предоставить, чтобы можно было по этой биопсии определить. То есть биопсия это определенно делается надрез, снимают кожу и под микроскопом проверяют, что именно провоцирует заболевание. И много других тоже вопросов, потому что у дочери там лимфоузлы напухали и много другие. То есть мы пытались тогда задавать вопросы врачам, дерматологам, почему это, что провоцирует. Не только, допустим, крем, что-то же внутри. Нам отвечали так, что, мол, не беспокойтесь, это у вас пожизненно, живите себе и все. То есть как-то, ну и мы не успокаивали, и до сих пор сейчас не успокаиваемся, потому что стараемся все-таки найти причину, почему оно. В Киеве находили также, есть институт иммунологии и аллергологии имени Богомольца, обращались туда к иммунологам. Они делали разные там нам анализы на всякие лямблии, аскариды, но проводили курс лечения определенными повышения иммунитета, кололи там иммуноглобулины, но особо результата оно не дало. Разные компьютерные тоже обследования делали, там какие-то эхо, другие всевозможные.
Тоже особо, как говорится, оно не дало результата, на что мы, конечно, надеялись, и думали, что оно поможет. Ну, хотя вопрос получается в таком плане, что вот дерматологи, когда говоришь, вот, говорит иммунолог, что вот то-то, то-то провоцирует. Когда говоришь, дерматолог говорит, говорится, мне там то, что вы сказал, да, получается, что у многих врачей, даже у двух дерматологов, мы обращались <clears throat> в Феофанию, тоже к деревянка, там дерматолог детский.
Думки розходяться абсолютно, виходить, так?
Она пыталась тоже сделать биопсию, но что-то не получилось. Она вообще ставила как диагноз ихтиоз. Ихтиоз — это вообще-то генетическое заболевание. Когда ставили вопрос о том, чтобы сделать какую-то экспертизу, то есть на генетическую, чтобы провести, опять же уперлись в то, что в Украине этого не делают. Едьте в Россию, куда-то еще. То есть куда ехать, никто не говорит.
Я зараз хотіла б звернутися до вас, Світлано. Я так розумію, ви весь час знаходитеся із Вікторією, в лікарні, мабуть, лежали з нею разом, так?
Так, ми весь час, ну, я з нею весь час разом, і по лікарням ми разом, і вдома весь час проводимо разом.
От я б хотіла б запитати вас про те лікування, яке проводили. Наскільки воно, ну я розумію, що результату не дало, але наскільки воно тяжко чи переноситься, чи це, можливо, якась і дієта, яка впливає якось на організм?
Дієту їй спочатку.
Повсякденне ваше життя яке?
<laughs> Дієта в нас це обов'язково, тому що деякі речовини, які, ну, лікарі ще не знають, а так ми вже, ну, якби самі дивимося по ній, те їй підходить, те їй не підходить. На деякі харчі можуть бути додаткове висипання, то вже якось намагаєшся їй це більше не давати. Ну, з самого початку вона нас ні цукерок не їла, ні шоколаду, нічого такого. Все, що пов'язане з цукром, то вона навіть про це і не знає, яке воно на смак. А так, то змазую її весь час вранці, ввечері цим же ж кремом, ну, мазю спеціальною. <clears throat>
А скажіть, ну все ж таки, якщо там не дається різні фрукти, овочі, які можуть визвати алергію, але з іншого боку, це і нестача вітамінів, так виходить?
Так, нестача вітамінів, і в нас 3 роки почалася проблема, в неї поставили діагноз Пігментна дегенерація сітківки обоїх очей, тому що сказали, що недостатньо іде вітамінів і не вистачає саме тих речовин, які йдуть для живлення сітківки. То вона зараз поступово починає втрачати ще зір.
А якісь комплексні препарати вам виписують, вітаміни?
Так, нам назначали ін'єкції, <clears throat> їй кололи, але під очі не можуть вколоти, тому що так от повіки трохи, ну, за те, що кожа дуже суха, і вони якби стягнуло і фактично повіки немає, то їй робили внутрімишечно. <clears throat> І назначали ще їй вітаміни, але на синтетичні ці штучні вітаміни в неї теж йде алергія.
А якщо у теплу сонячну погоду, коли спека, вона важче переноситься, Вікторія?
Да, важче, тому що от вражена ця шкіра майже не потіє. Потіє тільки ті ділянки шкіри, там, де, ну, більш-менш такі нормальні, а там, де оце уражені ділянки шкіри, то через них пот не виходить і організм перегрівається.
І як ви одягаєте, наприклад, в спеку? Ну, все одно ж на вулицю треба якось виходити, так?
Так, ми намагаємося їй купувати такі із натуральних волокон ці тканини, от одіж. Моя мама шиє їй, оце купляємо льон оцей житомирський та шиємо їй одежу, штанці такі і кофточки з довгим рукавом.
Все з натуральних матеріалів, так?
Да, намагаємося все з натуральних матеріалів їй одягати.
А в повсякденному житті, Віка, я зараз хочу звернутися до тебе. Чим ти любиш займатися? Як проводиш свій вільний час?
Я пишу у прописах.
Ти вже вмієш писати? От молодчинка.
Ще не зовсім.
А ще чим займаєшся?
Розмальовую розмальовки.
Ага, сьогодні ти до нас прийшла не з порожніми руками, а з такими роботами. Це твої власні роботи?
Да.
От давай покажемо. Ось ти, мабуть, до Пасхи, до Великодня розмалювала уже писаночку, так?
Да.
Покажеш нашим глядачам, що там намальовано? Що там на писаночці? Квіточки, так? Отакі квіточки гарненькі, яскраві. А це що, Віка? Оце будиночок такий.
Розказуй.
Це ти сама зробила?
Да.
Да, давай покажемо нашим глядачам, що там є, бо я знаю, я вже бачила, і я знаю, що всерединці тут є такий секрет.
Вікторія, розказуй.
Розкажеш, Віка, да?
Тут фотографії, там, де я коло торта, коли мені було 6 років. Тут я їздила з грибами в ліс.
Ага, це такі гриби гарні знайшла, так?
Да. На Новий рік я була в костюмі королеви.
Так, ми бачимо.
Ось. І є, бачу, я ще й на конику ти також, так?
І я ще в парку каталася на поні.
Ага, тобі подобаються ці тваринки, да?
Так.
Так, а це що?
Це я їздила на море в Крим і ось каталася на морі на такому качику.
Ми так... Ух, як гарно! Яке яскраве каченятко.
А тут я їздила в парку на роликах каталася.
Ти вмієш на роликах кататися, так?
Ні, ще не зовсім.
Ну, але ж диви, як гарненько ти вже стоїш на них. Ну, це вже початок. Головне початок. Давай складемо будиночка, так, поки. А я запитаю зараз знову, розмовляю з твоїми батьками, так? І все ж таки, Вікі, скільки, 7 років? Чи 6?
7.
7. Незабаром, по суті, уже треба йти в школу. Як у вас з цим справи?
Ну, <clears throat> да, вопрос сложный в том плане, что в прошлом году мы проходили комиссию, как положено, медкомиссию, проходили всех врачей и договаривались в школе, в одной из школ коростенских, нормально директор отнесся в том плане, чтобы взять ее.
Це складне питання, я розумію.
Но тогда было немножко легче. У Виктории бывает плавает, то есть на коже то волнами, и порой непонятно из-за чего, что провоцирует.
Це сезонні зміни, чи взагалі ви не можете зрозуміти?
Да не можем, нет, не можно сказать, что летом или зимой как-то хуже или лучше. Что провоцирует там, или какой-то фрукты или овощи. Фактически она ограничена, но если что-то берем, стараемся только у своих, допустим, картофеля или другие, то только покупаем у тех, кто знаем, что выращивают, никаких ничего, каких-то вредных веществ нет. В прошлом году мы прошли фактически всех врачей, но когда стал вопрос о том, что кубинцы брали, ну, ставился вопрос, что поедет на Кубу, то нам обещали, я ездил сам и с супругой, и с Викторией, ездили в Минздрав, нам обещали, что вот в октябре месяце мы точно поедем на полгода на оздоровление, как там как раз по кожным заболеваниям, псориаз там, или ихтиоз, или атопичный дерматит, или эритродермия, какие ставят нам диагнозы, то оно как раз климат и лечение к этому. Но в последний момент, как говорится, кубинскую программу закрыли. Потому что, ну так, кубинцы говорят одно, наши говорят власти другое. Кому верить, я не знаю, но в всяком случае программа закрыта. И сейчас осталось только одно. На Кубу можно поехать в индивидуальном порядке, но суммы очень большие. То есть ни я, наша семья фактически не может такое позволить.
До речі, можливо, некоректне запитання, але все ж таки, Ви, Олександра, і ви, Світлано, інваліди першої групи, так? Якщо не помиляюсь, у вас з зором проблеми, а у вас фізичні проблеми.
Да, у меня травма рук, сейчас сделаны протезы. Я инвалид первой группы. Фактически, ну, я работаю еще, Светлана то воспитывает дочь, потому что в садик Виктория не ходила, в школу, надеюсь, вылечимся, пойдем, но пока фактически воспитанием занимаемся мы дома.
Ну, зрозуміло.
То есть
Але все ж таки, я до чого веду, що Вікторії, ви вже були і в Охматдиті, і в інституті Богомолець, і в іншій імунології. Це все потребує коштів. Наскільки сьогодні це велика ціна цього питання?
многие врачи, допустим, в институте Богомольца относились довольно-таки корректно, потому что там консультация одна тоже там по 200, по 400 гривен. Но многие, когда видя, что они не могут, как говорится, вылечить, то брали только за лекарства, которые там, за иммуноглобулин, который тоже не дешевый, но только за лекарства, за консультации не брали. Другие врачи, наоборот, которые там фитотерапевты, назначали такие цены за лекарства, за препараты, что, конечно, ну, приходится для ребенка своего не жалеть, отказывать во многом для себя, но хочется ребенка вылечить своего.
А наскільки сьогодні сім'я, по суті, яка складається із людей, які не захищені в суспільстві, скажімо так, належать до незахищених верств населення, заробити своїй донечці, яка потребує таких ліків?
Ну, Светлана получает социальную пенсию, на Викторию мы тоже оформили пока временную, и то, как говорится, не по коже, потому что по коже ей не дали, а в связи с тем, что она теряет зрение. То есть,
Але це капля в морі, я так розумію.
ну да, социальная, мы находимся на социальной допомоге, которая 1100-1200 колеблется на каждого. То есть, ну, я то, что работаю еще, но хоть фактически по работам получается, что приходится много уделять семье, заниматься, ездить по этим институтам. И, конечно, чтобы больше заработать, не получается в связи с тем, что приходится уделять время на лечение.
Як би там не було, ми розуміємо, що цих коштів навіть на життя не зовсім вистачає, а от для лікування. І все ж таки, я знаю, що ви зв'язалися з клінікою Ізраїля, так?
Да, мы, как говорится, увидели, ну, когда поняли, что с кубинской программой закрылась, мы обратились через интернет, через знакомых, родственников, искали всевозможные клиники, обращались неоднократно в разные по электронке. В Израиле находятся многие знакомые, там, друзья, родственники, через них пытались переспрашивать. В Израиле есть такое Мертвое море, тоже оно при таких диагнозах довольно-таки, как говорится, Помогает. Но и в том плане, что вот почему нас интересовало именно Куба или Израиль, они могут сделать комплексное обследование. У нас получается, что у четырех врачей четыре диагноза. И когда назначают лечение, допустим, от ихтиоза, препараты, которые замедляют рост и влияют на зрение, но этот диагноз не подтвержден, это, возможно, одна из предпосылок. Другой врач говорит, что это псориаз. Допустим, мы сейчас проводим курс лечения, в Киеве есть институт радиологии, то там нашли, допустим, что у нее в крови есть вирусы. То есть, каким образом они попали, кожа трескается, кровоточит.
Угу.
Нашли там разные вирусы, проводили лечение. Ну, они особо результата пока не дали. Как говорится, может, ну, пытались сделать обследование тоже там. Они тоже уперлись, не могут, увы, у нас в Украине провести.
А скільки коштує обстеження в Ізраїлі? Скільки вам потрібно коштів, щоб туди потрапити і зробити ось це обстеження?
Значит, в счет в Израиле выставляли для диагностики, то есть проведения биопсии и многих других обследований, и кроме того, что направление идти на лечение на Мертвом море. Счет на 18 тысяч, больше, чем 18 тысяч гривен, но это без перелета, долларов, да, долларов.
Доларів.
Это без перелета, то есть в Израиль перелет стоит тоже денег, без проживания и без питания, то есть чистое лечение. Где-то, ну, то есть мы связались с теми, которые там проживают в Израиле, нужно 25 тысяч долларов именно на месяц нахождения в Израиле, то есть диагностику, лечение. Билеты тоже есть ряд технических, то есть если бы, допустим, мы знали срок полет туда и назад сразу, они дешевле. Так как мы летим в одну сторону, билеты дороже. Мы связывались, допустим, по кубинской программе, кубинская, на Кубу. Они сказали, что лечение там в индивидуальном от 50 тысяч долларов.
Ну, зрозуміло, що для сім'ї звичайної нашої української це дуже велика сума. І я знаю, що ви також хочете звернутися сьогодні до наших глядачів із проханням. Прошу.
Значит, мы первое то, что благодарим тех, которые уже отозвались, и люди, многие вот из Озерного, из других Житомирской области откликались, помогают, перечисляют деньги. Но на данный момент нами, ну, то есть собрано только 7 тысяч долларов. Лечение на Израиль 25. И просилось бы, ну, мы просим людей, может, кто-то имеет возможность еще откликнуться и помочь в лечении Виктории. Потому что нам идти в школу, и просто, если ее не вылечить, она еще потеряет зрение.
Наші глядачі зможуть побачити реквізити, куди перераховувати кошти на нашому екрані. А я ще хочу звернутися до Вікторії. Наша програма завершується. Вікторія, я знаю, що ти знаєш чудові віршики, вмієш гарно їх декламувати. І зараз я попрошу, ось після того, як наші глядачі побачать рахунки, зможуть ознайомитися з ними, ти нам прочитаєш, так?
Так.
Тут є реквізити банка і контактний телефон. Вікторія, і на наше прохання прочитаєш нам віршик?
Так.
Будь ласка.
Віршик про свічку. Звичайна свічка на столі лежала, поміж інших непомітно сумувала, ні кольором, ні формою своєю до себе поглядів ніколи не звертала. Не хочу я більше так існувати, збирати пил, чекати свого часу. Чомусь я не подумала одразу, що створена для того, щоб палати. Одної ночі тихо шепотіла тому, кому належала по праву. Життя для себе попросила крихту, хоча як жити і сама не знала. І запитав Господь так ласково: ти хочеш жити, жити, не горіти, палати серцем життя не тривале, але й для інших в темряві світити. Так хочу, мить і спалах зблизька, я серцем відчувала, оживаю, хоч і вогником маленьким та непевним я блимаю, но все ж таки палаю. Вогонь цим часом розгорався дужче, і, як пече, сильніше відчувала, хоч світло розплилось в нічній гущі, по тілу воскова сльоза стікала. Невже я думала, що боляче так жити, світити іншим через біль та сльози, щоб яскраво сяяти, терпіти і дивитись, як мить життя відносить. Згодом світла стало менше давати, і полум'я яскраво не горіло. Я думала, що довше буду жити, для себе, не для інших жить хотіла. І тут Господь чимсь дуже гострим наліт із воску з мене став знімати. Так боляче метал ходив по тілу, щоб я могла яскравіше палати.
І знову загорілась я сильніше, яскраве світло блимнуло в кімнаті, залишилось жити зовсім трішки. Я просто починала догорати. Залишилось моє нікчемне тіло, з воску сльози ще на стіл стікали, доки серденько моє ще тліло, я думала, я встигну світла дати. Я створена для світу світлом бути і не ховаючись без болю, щоб прожити. Життя своє повинна віддавати, любові вогник в серці засвітити. Ніхто не каже, що горіти легко, що без сліз чекає нас дорога. Горіти треба, щоб не бути теплим, палати для людей, служити Богу. Та свічка догоріла і погасла. Життя закінчилось, тривало так недовго, а в наших думках світло хай не гасне, скоріше тут ми вічно будем з Богом. І не кажи, що ти маленька свічка, багатьом не зможеш засвітити, нехай кільком світліше стане нічка, від свого вогника їх зможеш засвітити. Світи, палай, недовго та яскраво, будь гарячий, бійся теплим бути. Любов Христа нам приклад показала, Він засвітив її, щоб ближнім повернути.
Молодець, Вікторія. Така маленька дівчинка, а такі серйозні вірші вже знаєш і так гарно декламуєш. Ми віримо, що в тебе буде все добре, що люди не залишаться байдужим, допоможуть. І у Вікторії вона ще маленька, і що її чекає дуже гарне майбутнє. А нашим глядачам сьогодні нагадаю, гостями програми була сім'я Васьківських із Коростеня – Олександр, Світлана і Вікторія. Це була програма «Соціальні пріоритети». Не залишайтеся байдужим один до одного і до чужої біди. На все добре і до наступних зустрічей в ефірі.